Отже, мова буде йти про гравюру «Церемонія коронації в Почаївському монастирі» тисяча сімсот сімдесят третього року Федора Стрільбицького. І, власне, як візуальне джерело до історії Почаївського унійного осередку, унійного спадку. І, як пані Наталя теж зауважила, що візуальні джерела інколи історики а, а, не беруть до уваги або менш їх використовують. А це візуальне джерело є досить цінним, адже зображує не лише історію монастиря, а не лише історію монастиря, там можна почерпнути. Пі ді еф може, ну там ще пі ді еф-версія є. А не лише історію монастиря, а також побут, фестивальну культуру, історію, історію мас і таке інше. А скажу, що приводом для написання цієї статті спочатку науково-популярного тексту насправді стало прохання Івана Кузьмінського, який, перебуваючи в нашому музеї, звернув увагу, що на гравюрі є зображені деталі з музикантами і попросив її якісно, якісно відфотографувати, якісно відсканувати, що було і зроблено, а оскільки був вже наявний і перероблена робота з цього, з цього оцифрування, то був підготовлений невеличкий науково-популярний матеріал на сайт нашого заповідника, і, власне, пан Володимир Мороз <laughs> там мене знайшов і дуже, дуже наполегливо запросив до публікації, і довелося науково-популярний текст трішечки відредагувати, відредагувати, зробити його більш науковим, попрацювати над цим, хоч, на мій погляд, здається, що цього науково-популярного характеру остаточно не вдалося позбутися, але це вже будуть оцінювати читачі після, після публікації збірника. Ну, а пану Івану Кузьмінському дійсно він вічна шана, і те, що сьогоднішня конференція так його відзначила, це, власне, додатково це підтверджує. Про експонат. Власне, експонат експонується в музеї книги, але не сьогодні, бо сьогодні ви зможете його побачити на виставці. А є він в реальності. Тут загальний вигляд цієї гравюри. Власне, її розміри досягають в ширині трішки понад пів метра. І Власне, за цим ку ар-кодом можете самі відсканувати, перейти на Google диск, де зберігаються файли з оцифруванням. На жаль, наш заповідник ще не має ресурсу інформаційного, де б в якісному форматі ці речі можна було виставити, але можна її там взяти і навіть використовувати теж в якихось своїх публікаціях зі скромним посиланням на нашу історико-культурну установу. Невеличке пояснення до експоната, що не дає можливості нагоди розказати про нього більше. Це найперше те, що в музеї, в музейних записах воно позначено, походження позначено зі старих фондів музею. За таке позначення музей наш, музейний фонд створений ще на початку минулого століття. І вперше для відвідувачів замок князів Острозьких доступний як музей став в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. І музейні фонди з тих пір були в наявності, але постійна музейна робота фондова не велася, вона почалася вестися лише в шістдесятих-сімдесятих роках, і коли в шістдесятих-сімдесятих записували деякі експонати, то просто посилалися з старих фондів музею. Відповідно, ми не знаємо, звідки воно походить. І, власне, по, потрапило в... Не маємо історії побудування цього, цієї речі, і, власне, потрапило вже в записану в музей, вона в стані такому, як приблизно є зараз, продубльована на тканину. Як і сказала пані Наталя, ці всі речі паперові недовго зберігалися. Книга, відповідно, в бібліотеці чи навіть в самій церкві, вона збереглася, а ось таке дрібне, побутове або і велике, але все-таки крихке, крихка річ, вона дуже добре не зберігалася, і хтось її просто переклеїв на полотно, але це нам не дає можливості, наприклад, дослідити водяні знаки на цій, на цій, на цьому папері, тобто навіть не можемо сказати, там, який папір використовували. А точно можемо сказати, що це мідь-ягит. Мідь-ягит, відповідно, має дуже багато деталей, а, дозволяє зробити, адже а, мідь-ягит, а, мідь-ягит мається на увазі, що була мідна пластина, Федір Стрельбицький вицарапав на ній а, такі ямки, бороздонки, скажімо так, і коли вже друкар наносив туди чорнило, чорнило стирав, але в самих ямках чорнило залишалося. І коли вже до мідної пластини притулялося, притулявся папір, то з цих е, заглиблень е, чорнило входило в папір, і, власне, це дозволило робити такі дрібні деталі. На відміну від того самого шовкодруку чи друку е, методом дереворитів, це дозволяло зробити більше деталей. Тому на не такому, не такій великій площі вдалося вмістити дуже багато деталей. На почесному місці в центрі знаходиться, власне, власне ікона Почаївська, і бачите, її теж підносять ангели над усім дійством. І загалом це лише перше зображення цієї ікони, воно в найвищому місці, в найпочеснішому місці, по центру, на небесах, ангели його підносять. Натомість далі по сюжетах ще з'являється, з'являється ця ікона, її парічі можна, можна тут знайти. А в правому куткові знаходиться корона. Можна трактувати це по-різному. Знову ж таки, як і мистецтвознавчий аналіз нам розповідали, що ікону ніби коронує небесні сили, так? Отець, Син, Святий Дух. А, і тому вона з'являється звідти. Так само можна трактувати це, що ікона, власне, коронація цієї ікони, вона теж з небес. А з іншого боку, можливо, гравер просто в куточку мав пусте місце, і це <laughs> просто звичайніше пояснення без, без якихось, без якихось таких божественних а, втручань. А ось тут ми бачимо, власне, в ході процесії зображена ікона, яка виставлена в оточенні феєрверків, їх зобразили, власне, і знизу, і також по боках, а, в такій бароковій спеціально побудованій конструкції, яка була і вживу. Зрештою, ця гравюра ілюструє події, які відбувалися вживу. Ми бачимо поруч з двох боків ікони герби двох важливих персонажів цієї історії. Один з гербів знайомим усім, хто займається друками почаївськими, це герб, власне, Луцького староського єпископа, а інший герб – це герб Потоцьких. Зверху вище піднімається теж ця конструкція з теж зображенням цієї і, і корони, і символом Діви, Діви Марії, і все увінчує знову ж таки, знову ж таки корона. А друге зображення, яке ми бачимо тут, це зображення в ході процесії. Ікону несуть, адже подія коронації відбувалася на Майдані, а потім ікону доставляли назад до, до храму. І тут друге зображення цієї ікони зображено в ході цієї процесії. Зрештою, незримо тут присутній, присутній теж спонсор, якщо ви звернете увагу, маленька така деталь, але знизу герб знову ж таки Потоцький. Ну, щоб зібраний люд бачив, хто, хто за все оплатив, і зрештою сама, сама процесія Сама ідея коронації, ну, Потоцьким була профінансована, тобто спонсор, як і в багатьох заходах теперішніх, так, спонсор присутній. А до, до, повернемося до е, можливостей візуального джерела, власне, зображений монастир, і тут він зображений досить таки детально, а, до найменших деталей, там на передньому фоні до, до храму також паркан, монастирські будівлі і таке інше. І, власне, воно фіксує час коронації до, до якихось, без якихось там додаткових змін чи в архітектурі. А в теж в центрі зображено міський ринок Почаєва. Це вже таке візуальне джерело суспільно-економічного розвитку міста, міський ринок, де відбувалися різні ярмарки, події міського життя та таке інше. А, о, що робиться? Це щось мишка ваша. <laughs> Так, я погоджуюсь, так легше. <laughs> А, ось тут зображене військо, адже в церемонії, в церемоніалі цієї фестивальної такої культури, як відбувався загалом коронація як фестиваль, цікава тема, напевно, для, для дослідження. А, і, власне, в цій, в цій церемоніалі е, також роблять, беруть участь і військові. А, цікава така деталь загалом, що військові і присутні, і загалом ми можемо побачити а, озброєння того часу, таке парадне, парадне озброєння, що важливим джерелом є там для, для реконструкторів, важливим джерелом для істориків а, війська. І також, в принципі, і для бібліографів, біографів швидше. Наприклад, тут прямо в самій іконі, в самій гравюрі підписаний знизу, що це є ротмістр Станковський, такий цікавий персонаж, адже потім відіграв важливу роль в поділах Речі Посполитої. В, з цих земель він виступив одним з е, тих людей, які прямо пішли в підданство Росії і прямо закликали до, до цих поділів. А ми бачимо його в е, повне, повне озброєння, що він озброєний мечем, що в той час носив суто церемоніальний характер, меч уже не був озброєнням. Ми бачимо, що е, керівник цієї групи Станковський одягнений в обладунок, його видно з-під плаща. І навіть особлива деталь обладунку – це так звана осторога, таке загострення, яке чіплялося на взуття приблизно в області п'ятки, десь на, на каблук. Це для, елемент для керування конем. Воно спеціально загострене або з нанесенням таким, такою зірочкою, щоб вершник міг, по суті, колоти коня і <laughs> заставляти його повертати туди, куди потрібно.
А знову повернемося до е, центральної процесії, адже тут видно в участь різних прошарків суспільства, одяг духовенства і загалом за тією ж логікою, що і з військовими, можна прослідкувати за тим, як, як були одягнені люди. Також видно і інше а, тимчасові встановлені тимчасово конструкції, як ті самі арки, а, ті самі місця для проголошення промов, місця для іконошанування і місця для коронування самої ікони і так, таке інше. А видно людей, видно, що це різні прошарки суспільства, так, якщо на передньому плані були зображені військові та шляхта, на середньому плані священники, духовенство, то звичайні миряни теж присутні, незримо на цій, на цій роботі, що показує, що це такий фестиваль чи, чи свято для представників прошарків різних, різних прошарків суспільства. І одна з арок, одна з арок, якою проходила процесія на шляху до монастиря, це арка, яка теж зображує спонсора. Зрештою, теж тут присутня і ікона, але вже в вигляді, в вигляді скульптури, яка увінчує цю арку. Під нею зображені, відповідно, дієві особи, які це профінансували, та герб, герб Потоцьких. І якщо ми повернемося до загального вигляду, то Потоцький на цій арці, на цій гравюрі не присутній особисто, є його ротмістр Станковський, він підписаний. Але якщо ми подивимося на місце цього герба і місце цієї арки, то вона знаходиться чітко під Дівою Марією і чітко по центру усіх, усієї роботи знаходиться герб, герб Потоцьких. Ну, щоб знову ж таки всі розуміли, за чий кошт і, і хто тут це профінансував. А, я тут дякую за увагу, але дякую за увагу, я вибрав, вибрав ще елементи, де зображені люди з інвалідністю, неповносправні, що, звісно, були присутні, та й зараз присутні при монастирських будівлях, при таких святах великих, в, в тому, що вони просять милостиню, що є теж таким джерелом людей, які візуальним джерелом до зображення людей, які зазвичай залишаються недостойними зображатися, умовно недостойними зображатися, бо їх чомусь не зображали.
А як ми бачимо, що Гравер їх тут і зобразив, що показує те, що він хотів показати, зафіксувати те, що дійсно відбувалося. І цих персонажів він теж пояснив. Підсумовуючи, скажу, що дійсно джерело візуальне є досить багатим і воно може бути використане в різноманітних статтях, не тільки на релігійну тему, а на суспільну, економічну, історію повсякдення, історію нижчих, нижчих прошарків суспільства і таке інше. До чого до перегляду гравюри вас і запрошую, як, так само, як і до її використання. Дякую за увагу, можу відповісти на питання.
Скажіть, чи відомо про тираж гравюри? Десь хтось?
Ні. <laughs> Тираж невідомо. У випадку, випадку з самою іконкою, яка роздавалася на церемонії, відомо, бо фінансовий, фінансовий звіт майже був.
А чи на аналога?
А з цим невідомо. Зрештою, вона не роздавалася на, на цьому заході, а швидше могла вийти за рік після, після події. Але теж така проблема, що на таких дрібних речах не вказувалося там кількість видань і таке.
І аналога не, не, невідомо, крім вашої збірки, аналога.
Але вони були досить масовими, їх продавали.
Відомо, відомо, пані Наталя використала десь з якоїсь іншої, вона так красиво розмальована двома фарбами
Та, до Національного музею у Львові.
в Національному музеї у Львові.
Ага, ага, є вони, значить.
Тобто вони є, це не, не, не є унікально.
Їх продавали.
А нема досліджень, присвячених саме конкретно цій роботі? Істориків, мистецтвознавців, там, соціологів.
Ні, вона, ця робота найчастіше згадується в, як ілюстративний матеріал загалом до теми коронації. І часто, власне, беруть просто останній слайд. Так, отак її друкують, і часто в цих збірниках вона просто подана ось таким чином, або ще менше, і там взагалі не зрозуміло, що відбувається, то я, власне, так і заохочую до розгляду деталей на ній.
А можна ще запитати?
Дякую за увагу. А, так.
А чи відомо, чи ця композиція якась особлива, унікальна, чи, наприклад, для зображення таких сцен коронації, наприклад, була якась <laughs> запланований якийсь шаблон, і потім всі могли використовувати його? Чи, чи наприклад, для Почаєва це було інше? Бо я бачила е, коронацію в Підкамені, то вона така трохи бідніша, ніби за...
Така сама.
Така сама. Я теж можу підтвердити.
Арки дерев'яні, тільки,
Так.
Аналог, да?
тільки цетнери замість Потоцьких.
Так, так. І
А,
Три арки.
у нас є в колекції видання Бердичівське коронація
Ти ж головний трактор. Яке Унікальне історичне джерело. Унікальне.
Так.
чудотворного образу Матері Божої Холмської, де в першій частині
Ну що, це монографія треба науки.
Так.
описані всі чуда, а друга частина присвячена, власне, процесу коронації, вона велика. Там описано споруди, які були зведені тимчасово, там описано порядок і протокол, там наведені наведені тексти виступів, і хто по протоколу за ким мав виступати. Тобто процедура якби була уніфікована. Єдине, що,
Те, те,
Усталена, усталена, так.
мабуть, да, усталена, мабуть, тільки, можливо, залежало від грошей, які були вкладені, і в
те, те, те саме.
Арок могло бути більше, менше, герби мінялися, вензелі мінялися, значить, цитати змінювалися Святого Письма.
масовість. Да. Да, в масовість, так.
Отже, такі речі, воно, тому що ті цитати в них дуже часто нав'язувалися чи до якихось зображень, чи для того, щоб, знову ж таки, метафорично підкреслити якісь чесноти.
Ну так,
Теж, пані Наталя, я думаю, що трішечки інша логіка думок має бути з такої причини. Мені здається, що сценарій події і його візуальне наповнення було подібним, а вже гравюра, вона створена постфактум за наявним те, що гравер бачив по місцю.
Так.
Бо, ну, пані Світлана з нашої колекції згадала про Холмську, а я недавно в руках тримав з нашої колекції коронацію Львівської ікони, теж видання, яке вийшло за рік після події. Але там, там прямо є весь сценарій.
сучасне слово. Сценарій є, прописаний.
Весь сценарій, хто що казав, в який момент, і навіть е, там немає гравюри, як відбувалася процесія, але є навпаки цікавіші речі, а, зображення чуд, які стояли по ходу процесії. Там вставили такі е, теж е, арки, де були зображені чуд. І потім їх перенесли в, в форматі гравюр в саму книгу. Тобто це відбувалося постфактум, а ось тут якраз цікавіша тема, і, можливо, вам буде як дослідження взяти загалом, от дослідити, як відбувалися процесії коронації і чи є там відмінності. Порівняно, до речі, між різними чинами чи між різними частинами Речі Посполитої.
Спільний відгук.
Ну і оформлення, звісно, залежало від того, в який сезон, там такі квіти, там не було квітів, там, наприклад, гілля ялинове чи якісь інші.
Від вправності гравера мало залежати теж в цьому випадку.
І залежати від, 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 дійсно, від майстерності майстра.
Але для відтворення епохи це унікальне джерело. Тут і військова справа, і архітектура, і побут.
Я зауважу ще таке, що тут варто дослідити, що це не є буквальна фіксація
Ух, феєрверк.
Ну, звісно, ні.
події, тому що е, торжества продовжуються там певний період часу, і тут може бути присутні декілька днів, тобто події, які відбувалися в різний день.
Саме тому, саме тому ікона зображена в ході процесії. Вона в одному моменті виставлена ось тут, в іншому моменті її вже люди несуть.
Угу. Угу, угу. О, це треба мати на увазі, коли ми це дивимося.
Тобто, дійсно, це різні витинки часу. Не кажучи вже про те, що дійсно можуть бути навіть інші дні, тобто не, не, не процесія одна.
Не фото.
Це, це перегукується з філософією бароко, де реалістичне, містичне існують в, в такому не змішані, а в органіці такій своєрідній.
Так, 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 так.
Да?
Дякую.
Дякую.